Перший сніг. На ялинки любив сніг. Так багато. Такий гарний. Пухнастенький. Красиво. Він мокрий, то він стопиться той сніг. Або папороть. Звідки тут взялася папороть? Росте? Сніжок. Ще зелене листя є, а вже сніжок прикрив. Так, таке дерево. А на дереві ще гриби. Ростуть, ростуть. Грибочки. Ще може зберегти. Файн. Сніг падає, воно може трошки зле. Сніжок падає, падає. Як файно. Тепло нині, так тепло. І сніг падає, мокрий сніг, напевно, що стопиться. Ще листки на деревах є. Не видно, то камера не передає сніг падає. А може передасть? А, напевно, що це передасть треба. Добре.